Шусть і Шуня спритний самокат Аксель Шефлер. Шусть катався на самокаті. Виїжджав угору, з'їжджав униз і навіть трюки виробляв. Аж ось нагодилася Шуня. Шуні страшенно сподобався самокат Шустя. Їй так закортіло теж проїхатися. Шуня скочила на самокат Шустя і помчала щодуху. Дуже образився. Шуня ще ніколи не каталася на самокаті, але вважала, що це легко виїжджала вгору, з'їжджала вниз, навіть спробувала зробити трюк. Шуню обережно! І Шуня летіла сторуч голов. Ой лишенько. Бідолашна Шуня. Вона збила коліно і гірко плакала. Але Шусть подбав про неї. Колінце Полікував. Пробач Шусю, що забрала твій самокат, сказала Шуня. І дякую, що допоміг. Шусть із шунею міцно обійнялися. І пішли. Гратися в пісочниці на гарненькому, м'якенькому пісочку. А потім поїхали додому на підвечірок. Краса!